Народ, всім привіт! Ось нам треба такий таврел поставити, сушку в ванні. Ось тут буде вона електрична. Зараз ми почнемо її встановлювати і буду показувати і розказувати потихоньку і показувати, як я це роблю. Може, кому буде інтересно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, поїхали! Так, розпаковую я сушку. Що у нас було в комплекті? Сама сушка, ножки для сушки і болти кріпити, кріплення, так звані ножки до сушки і, само собою, болти до стіни. Зараз зроблю розміточку і ще більш докладно розкажу. До речі, у нас тут є під гіпсокартоном плайвуди, так звана фанера, до якої ми будемо кріпити наш таврел. Зараз я зроблю розміточку і повернуся. Отже, як я це зробив? Я з допомогою лазера і рулетки поставив вертикаль і горизонталь. Ось лазер стоїть. Поставив верт... горизонталь, вертикаль. І щоб так як в мене багато, я собі поставив на рулетці міточки, яка висота, взяв від підлоги і поставив мітки і поставив собі вертикаль, горизонталь. Так як в мене багато треба поставити цих сушок. І я вже собі виробив таку схему. І, само собою, взяв сверло, просверлив собі зразу отвори. Ось сверло малесеньке, просверлив отвори, щоб <clears throat> болти без проблем рівненько закрутити. Так що проблем цим немає. Гарно відміряли центр і фіксуєте. Зараз ще покажу, як я збираю його. Так, щоб вам було простіше і удобно збирати, скручувати самі ножки до сушки таврела. Отже, дивимося. Так, ось як воно відбувається. Так, ніжки, як я виклав все горизонталь, вертикаль, по центрі закрутив. І все у вас гарно виходить.
А аби не міряти кожен раз рулетку від краю, викладати і так далі. Це багато часу займає і зусиль. Берете просто, ставите цю ножку, цю ножку і, само собою, імпактом закручу. Я все імпактом збираю, бо це швидше і краще. І все готово. І зараз я ще одну ножку прикручу. Фіксуєте знизу скрузами, шурупками, заглушечки ставите, і у вас все вийшло. Зараз ще фінішну покажу. Так, наша фінішна робота. Ще такі заглушечки. Зараз сюди. Так воно виглядає, тут ще треба електрику під'єднати. Так, болтиками знизу закрутили, зафіксували. Взяли в кінці, само собою, провірили свою роботу. Красота. Так що робіть, все у вас вийде. Маєте ви платити сантехніка, то краще самі зробіть, полегонько, все відміряли, горизонталь, вертикаль. А цей спосіб може вам поможе, і ви візьмете щось з цього способу для себе. Так що робіть, вчіться, все у вас вийде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.